Головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області Євген Андрєєв саме з тією метою, щоб нагадати, яку небезпеку таїть в собі лід, сьогодні завітав до нас. Ми раді вас вітати.
Добрий день.
Знову нещодавно ви в нас побували в студії, а ось ця тема, думаю, є не менш важливою. Євгене Валерійовичу, слухаємо вас.
Доброго дня вам. Дякую, що ви запросили мене. І я хотів би почати цю розмову з того, що я, будучи вихідним, 8 січня, прогулюючись на затоці Барбара, спостерігав таку картину, коли крига ще почалась тільки ставати, і затока ще навіть не затягнулася кригою повністю, вже сидів рибалка і ловив рибу. Цей факт дуже здивував, що і сподвигло мене сьогодні з вами зустрітися і в котрий раз ще раз застережити і нагадати громадянам. Дуже такий випадок дивує тим, що людина так якось нехтуючи і своїм і здоров'ям, і життям, пішла одна на таку тонку кригу. Ніякий улов не вартий вашого здоров'я та вашого життя. Хотілося б зауважити на тому, що з початку року в країні загинуло 10 людей, з них одна дитина. Семеро було врятовано, і з них двоє дітей. Були такі вже прикрі випадки. На території нашої громади випадків таких не траплялося, тому хотілося б нагадати і правила поводження на льоду. А це насамперед треба бути впевненим в товщині криги. З собою, якщо ви йдете на риболовлю, мати рятувальну мотузку. Я знаю, багатьох рибалок вона є в ході рейдів минулих років. На самому разі у рибалок в їхньому чемодані риболовному є мотузки.
Треба плішньою або палицею перевіряти толщину льоду, міцність льоду. Перед собою ні в якому разі не бити кригу ногою, не тупати. Перед собою плішнею перевіряти міцність криги. Ні в якому разі не можна вживати алкогольні напої на кризі. Дивитися, обходити ті місця, де росте камиш або замерзло щось у річці і сторчить там якась палиця або якась дошка, кущі якісь, обходити їх стороною.
Скажіть, будь ласка, за кольором можна визначити, де товщина криги більша, а де менша?
Ну, товщина криги міцна, такий він насичений, синюватий колір. Обходити вкрай важливо ту кригу, яка має колір жовтого кольору. Ось такі місця, сіруватий, слід такі місця обходити стороною.
І сіруватий такий. Скажіть, будь ласка, якщо раптом сталася вже проблема і хтось тоне, як поводитись повинна та людина, яка безпосередньо потрапила, скажімо, в ополонку, в воду, і поряд крига, і їй ніяк схватитися за ті краї? І що робити тим, хто побачив людину, яка тоне?
Значить, якщо вже так сталося, що ви провалилися під кригу, не можна панікувати. Треба гучно крикнути на допомогу і намагатися, щоб не зануритися під кригу з головою. Затриматися за краї криги руками поширше і намагатися потихеньку або з грудної клітки, або на спину опиратися на кригу і потрошечку-потрошечку намагатися вибиратися, щоб вже виповзати ногою вже на кригу. Далі повзком повертатися на берег тим шляхом, яким ви прийшли, тому як цей шлях вже був перевірений. Якщо ви стали свідком, як людина провалилася під кригу, необхідно подзвонити за номером 101, 102 або 103 і сказати про таку подію. І можна скористатися, ну, все ж таки, дивлячись по обстановці, що ти можеш допомогти людині, що це і безпечно, і можна, наприклад,
І використати ось такі підручні засоби, так?
так, у кожного майже взимку, ну, є або ремінь, пояс від штанів такий ось на такому прикладі.
Можна за допомогою нього і шарфа, або які ще є люди, можливо, які рядом перехожі, можна зв'язати між собою длиншу мотузку таку, і за допомогою цих підручних таких елементів якомога ближче так підійти, ну, теж так дивлячись по обстановці, підповзти треба до потопаючого повзком і намагатися йому кинути, щоб він зачепився. І тоді вже намагатися його витягувати.
Можливо, тут можна було б показати, от як за допомогою ременя можна зробити таку нібито петлю, щоб легше було схватитися.
Так, петлю можна зробити і, я ж кажу, додати за допомогою, можливо, перехожих, зібрати якомога длиншу мотузку і так з петлею друг за друга і скористатися цією неважкою допоміжною мотузкою, так сказати.
Так, тими такими речами, які можуть стати, послугувати мотузкою, так?
Так.
Так.
Якщо нема ремені або шарфа, пошукати гілку якусь таку міцну, подлиншу гілку. Подати можна гілку.
Головне, щоб цю людину виштовхнути чи витягти, видірнути з того місця, де от знаходиться в такій небезпеці, щоб на товщу кригу могла ця людина повзком уже потім далі продовжувати, щоб можна було вже її врятувати, хто вже під'їде.
Так, так.
Я думаю, що служби теж не забаряться. І все ж, аби не допускати того, щоб надавати доводилося цю допомогу, краще на лід не ризикувати і не йти в цей період, коли ще зовсім тонка крига. Та й взагалі за необхідності краще б туди йти, аніж просто на прогулянки, адже і діти дуже часто вириваються піти погуляти, покататися, але це катання може завершуватись теж небезпекою. Будь ласка, що б ви хотіли сказати на завершення, і нагадайте ще раз номери телефонів служб.
Так, ну, хотілося б ще нагадати про те, звернутися до батьків, щоб вони слідкували, дивилися, пізнавали тим, чим діти їхні займаються на вулиці. Є випадки, коли діти, і є випадки в нашому місті. Я знаю, де діти проводять свій досуг і зараз будуть на кризі. Тому хочу застережити батьків, щоб ви їм нагадували, що крига – це небезпека насамперед, яка може закінчитися летальним ісходом.
Так, і нагадайте, будь ласка, ще раз номери. От точно, за яким номером найкраще дзвонити тоді, коли от сталася небезпека.
Номери 101, 102, 103 – це ті служби, які відреагують, прийдуть на допомогу. Ну, все ж таки, так, 101, пожежна охорона, у нас є озброєння, у нас є рятувальні костюми, у нас є мотузки на цей випадок. Тому ми вже врятуємо і далі передамо вже службам швидкої допомоги, які вже нададуть невідкладну допомогу. У нас був випадок рік тому на той же затоці Барбара, чоловік літнього віку провалився під кригу, і за допомогою костюмів два чоловіка, мотузок, витягли рибалку на берег і передали працівникам медичної служби.
Хочемо ще раз наголосити на тому, що кожна людина має дбати про безпеку життя, власну і своїх рідних, близьких, знайомих. Тож дбаймо і в цьому випадку про те, щоб життя було першоосновою і ні в якому разі не нехтувати ним. А ми нагадуємо, що в гостях студії «Кварцит ФМ» сьогодні був головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Кременчуцького районного управління, Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області Євген Андрєєв. Дякуємо.
Я вам дякую.